Всім привіт! Я Людмила, і сьогодні я готую голубці. Хочу з вами поділитися лайфхаком, як же напарити капусту. Ну, я капусту не парю, вірніше, я її готую. Я беру качан капусти. Бачите, вже я поналіплювала дуже багато голубців, тому я хочу з вами саме поділитися цим. Вирізала серединку, ось так, де качанчик, і положила на два дні в морозильну камеру. Потім достала з морозилки, переночували в теплі, ось так перевернула, щоб стікала водичка. І тепер у мене вже готова капуста для голубців. Ось яка вона, бачите, відрізаю тільки ось так. М'якенька, м'якенька, не паривши, не грівши води, не мучиться. Два дні в морозилці, розмерзлася і ось які красиві. Хочу показати ось голубці ж які. Дуже гарно ліпляться. І великі, і маленькі. Саме маленьких я ось таких, бачите, наліпила на день народження. На наступну неділю в Андрійка буде день народження, то я наліпила, покладу в морозильну камеру, тоді буде менше часу на їх приготування. То весь час на роботі, ось погляньте, ось такі ліплю і трикутничками, і ось такими, ну, ось такими завитушками. Ось і маленькі є. Ось так. І отже, можливо, комусь знадобиться, як саме ліпити. Декілька способів. Ось один спосіб. Беремо фарш. Перебили мене трішечки, ну, буду вам зараз показувати. Беремо ось так. Ой, хазяїн мій там щось працює, так трішки підстукує, ну нічого. Ось так закручуємо і ось так сюди і ось так сюди. І ще хочу показати ось із маленького листочка. Качан, бачите, я вже розібрала, ці жилки повирізала. А саме з маленького я буду ліпити конвертиком. Начинка. Коли так само зліпити, як і, як, ну, як оцей зліпити, то буде дуже маленький, а конвертиком буде більше. Ось так, де оце жилка, прожилка, ось так. Закручуємо на конверт, ніби, пам'ятаєте, колись підтопкуємо. І ось конверт, так як робили колись для соняху, пам'ятаєте, в дитинстві. Ось так. Ще один покажу.
Трішечки можна більше начиночки додати. Ой, штатив за телефон. Чи на конвертик. І ось так. Ось. Маленький-маленький. Ще один і все. Так. Ой-ой-ой. Підштовхуємо і ось так. Вон які мініатюрненькі. Наліпила всяких і великих. Це для хлопців люблю великі робити. Вони не люблять капусти, більше начинки. Тобто в неділю, майже кожну неділю готуємо голубці. А це ось таких, бачите, маленькі конвертиками для гостей. Ці в морозилку підуть, а ці завтра будемо готувати. Ще скажу, кого цікавить, що я кладу для начинки. М'ясо мелене, цибуля, морква жарена на олії і рис відварений. Посолити, приправок більше ніяких. Можна хмелі сунелі, ну не клала нічого. Ось так переміша-, перемішала усе дуже гарно. І чим більше м'яса, тим смачніше.